Друзі, чому ми так живемо сьогодні? Чому корупція? Чому ми сьогодні, ну, по суті, раби? Раби, ніщі і нічого не вирішуємо. Що раніше ми хоч щось вирішували. На сьогоднішній день просто нічого від слова зовсім. Чому? Я вам скажу, тому що ті, хто у владі, вони мають безмежні сьогодні можливості, які вони використовують для свого збагачення і для того, щоб впливати на все, від слова зовсім на все. І гірше, тому що на сьогоднішній день дуже багато людей, які прилаштувалися до влади за можливості теж заробляти і на щось впливати. А українці, ну так звані українці, які вирішили прилаштуватися. Знаєте, є українці, які сидять в окопах, воюють, захищають, кладуть своє здоров'я, життя, а є ті, хто прилаштувався в Збройних силах, в будь-яких інших структурах. Вони підтримують владу, вони дають їм можливість робити те, що вони хочуть, і за рахунок них, оцих, що прилаштувалися, вони тримають сьогодні все. Чому? Тому що сьогодні на одного того, хто воює, є десяток, які там впливають на нього. Розумієте? Продають йому щось, міняють, щось у нього забирають. Розумієте, так? Дають якісь задачі, там, за рахунок цього одного цих десять отримують собі зарплати і нагороди і таке інше. Розумієте? Бо є частина, хто допомагає військовим, ну це дуже мало. І є ті, хто заробляють на цьому. І це біда наша. Це говорити потрібно правду. Це реально біда. Тому що сьогодні у кого є можливості відкупитися, прилаштуватися десь, аля служити, аля воювати десь. От в кого є така можливість, ті її використовують. Розумієте? А в кого немає, все, до побачення. Ти раб, ти маєш йти і вмерти просто, і все. І шансів у тебе немає ніяких. Або ти будеш жити, ну, під ковпаком, і тебе будуть пресувати. Зранку до вечора, щоб ти рот не розкривав. Все. Все. І я скажу по своєму підрозділу, у мене хлопці всі, які служили в батальйоні, воюють піхотинцями, штурмовиками, і нема прилаштованих. Розумієте? Немає таких, що тіпа служить. Це за винятком, за винятком там якогось уже геть відсутності здоров'я, можливостей. Тобто ми не змогли нікого прилаштувати, купити якусь їм посаду. Хлопці всі хірячать в окопах. Розумієте? Всі фігарять. Ну, хто має здоров'я і хто ще живий. Розумієте, яка ситуація? І ми дивимося так по тому, як прилаштувалися ті, в кого є можливості, які починали з нами, так? Починали там в різних підрозділах. Ми дивимося, як вони сьогодні аля воюють. Всі поприлаштовувались, в кого є гроші, прилаштувалися. В кого є можливості, вони типа воюють, типа воїни в орденах, медалях, розумієте? Оце погано. Оце дуже погано, тому що влада сама по собі б не могла все контролювати і не могла б чудити там так, як вона захоче чудити. Вона це все може робити тільки сьогодні за підтримки тих, хто якоби теж військові, якоби теж воюють, якоби теж, ну вони дуже сильно за владу чомусь, от і все. Розумієте? Тому що ті, хто ніщі, нещасні, ті, хто сидять в окопах, таким не до цього. Розумієте, так? Ну, це, це я говорю те, що не хочуть говорити інші. От в чому питання. Про це треба говорити. Щоб там знали про це. Хто воює, хто не воює. Кому дають зарплати, кому не дають. У мене товариш каже, мені бойових забулися там за півмісяця заплатити прошлий місяць. Що значить забулися? Це як забулися п'ятдесят тисяч доплатити? Ну, забули включить. Куди включить, е? Ну, і це ж це везде так. І знову ж таки, це за рахунок, що там сидять, типа воюють, які добре рахують. Для себе і для тих, хто при... бо, бо тих, хто прилаштувався, їх значно більше. Один до десяти, я так рахую. Як мінімум, один до десяти. І тих десять потрібно кормити. Їм же ж треба щось давати, щоб вони не бунтували. Розумієте? Ну, якщо розумієте, пишіть. Якщо не розумієте, теж пишіть. Будемо, будемо говорити і висвітлювати це потрібно, друзі.